Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні ми будемо дивитися з вами війну зі стрілами. Ну, звісно, з моєю участю. Що хочу сказати, як завжди, я її відвоював, але не зміг записати зі звуком, тому озвучувати будемо, як завжди, окремо. Отже, в нас чекає досить потужний суперник, досить цікаві бої і так далі. Тому давай, став лайкосик і приємного перегляду. Отже, перший суперник — це у нас Кості, захист 5600, там щось з копійками. Ну і звісно, по центру стоїть топовий герой Бастет. Дуже полюбляю цього героя. І на стрілах, я так можу сказати, досить непогано він себе реалізує і так далі. Ну, як для мене, стріли — це самий-самий небезпечний режим. Мені навіть дуже швидка мана більше подобається на ній грати, ніж на стрілах, тому що від стріл мене реально бомбить. Тому що тут ви можете програти чисто за цьо і за них. Вони наносять постійно шкоду у розмірі 25% від вашого максимуму, і це дуже-дуже болісно. А вкупі з якимись масовиками, то після цих стріл ви отримаєте на горіхи. Отже, як відразу бачите, тут я зібрав, як завжди, свою топову команду, 3 червоних, є dispel, зелень саппорти теж є, є контроль мани, є періодичний відхил, і також є dispel у вигляді Мелендора. Тут початок бою непоганий, я відразу зміг пробити одне плече. Ну і тут я бачу, що ситуація складається таким чином, що немає червоного камінчика, мені потрібно шукати саме його. Так, зеленю начебто непогано, але потрібен дуже сильно червоний камінчик, який я знаходжу з самого низу. Ось просто подивіться на Басет, що вона робить. В мене вже декілька героїв підбиті і один, ну, вже як кажуть, майже на тому світі. Є зарядка червоних героїв, і я розумію, що зараз треба ризикувати, тому що після стріл, якщо буде наноситися якась шкода, ну це буде дуже-дуже болісно. На жаль, ні з кого не змогли нічого зняти, задіспелити. Я розумів, що це, ну, дуже-дуже погана ситуація зараз може коїться. Тут я міркую, кого ж ризикнути пробити. Розумію, що треба забрати, спробувати ману у того героя, який може зараз влупити, який саме, ну, вже майже набрав ману і так далі, який буде ультувати. Тут мені дуже пощастило, є зарядка Мелендора, але ж знову я не зміг нічого зняти, тому що оці ось ухиляння Басет ігнори можуть ухилитися від любої особливої навички, включаючи dispel і так далі. Тут все вдалося, змогли заблокувати стихійно, ой, стихійно кажу, Бренеріза змогли заблокувати, який стоїть у куті, ну і все ще до того, що я міг перемагати. Але ж, бачачи, що зараз Бастет буде на поготові, і з камінням, як ви бачите, ну повна, повна біда. Я вже не пам'ятаю, чи виграв я цей бій чи ні, зараз побачимо.
Як бачите, відразу приходить червоне каміння, але ж бастить вона така. Б'є дуже-дуже боляче. Все, мінус машка, а це означає, що мінус стихійний бронеріз, мінус нормальний демаг, але ж є ще герої, які можуть впоратись з цим захистом. Так, тут я дивлюся на Морель, розумію. Дивлюся, скільки в неї просто залишилось ХП, і вираховую, чи зможу пробити її зеленим камінням. Як бачите, зеленим камінчиком змогли пробити, Бастет, як завжди, ухилилась. Тут знову зараз знімаємо це все діло за рахунок діда. Ну і, звісно, треба блокувати центрального героя і шукати дозарядку своїх червоних. Ну і, як ви бачите, тут вже ніякої інтриги не має бути, тому що Бастет я повинен винести і так. Вона єдиний герой, який може наносити мас урон із тих, хто залишився у захисті. Ну і зараз підтягую камінчики потрібного кольору туди, куди мені просто потрібно. Ну і один герой, який залишається, це Ругін Інургіп, топовий шотер. Так, якщо б, наприклад, 1 на 1 або 1 на 2 проти 2 цей герой ще щось може зробити, то 1 проти 4, ну, на жаль, вона просто не вивезе. Відразу забираю одного героя і залишаємося ми 3 на 1, але ж в мене теж є Ругін Інургіп, яка зараз просто возьме і поховає героя суперника. Ну давай вже, чого тянеш? Чого тягнеш? Вбий! Тут, звісно, цей бій міг я закінчити трошки раніше, але в мене трошки, ну, щось по-іншому пішло. Мабуть, потрібно було Ругіан відразу бити або ні. Я міркував по-іншому. Я поміркував те, що ми зараз позаливаємо її ману, вона її скине, і після цього я буду добувати Ругіан. Ну, виграли ось так. Перший бій непоганий, змогли замочити, ну, не самого, звісно, потужного суперника, але для мене це дуже такий, прям, ну, потужний середнячок. Відразу переходимо до наступного суперника. Тут я геть не пам'ятаю, що ми там будемо підбирати. А, все згадав. Звісно, це зараз буде Джудаїд, Машка Загрох, ударна трічка моя. Ну як, Джунаїд не рахується, що він такий ударник, але наносить досить непогану шкоду, плюс підліковує. Ну, тобто такий напівударник, напівсаппорт. Полюбляю цього героя. До речі, нещодавно зловив третю версію, вже майже докачав і скоро, скоро побачимо новий контентик. Хочу спробувати зробити ударні команди з четвірок і на кожній війні перевіряти саме команду четвірок, чи можуть четвірки конкурувати проти нормальних захистів, проти п'ятірок, не знаю. Спробую такий експериментальний контент зробити, перевіримо. Відразу скажу, що це буде дуже важко.
Але ж, ну що робити? Ну і в дійку, звісно, взяв топового блокіратора Протея, ну і Сабіночку, яка може знімати таунт, не давати повісити оцю насмішку і так далі. Ну теж досить такий потужний суперник. Тут відразу ви бачите, тут чому план? Стоїть Людвіг по центру, який, якщо зарядиться, дасть розгін плечам, а плечі тоді будуть ховати все інше. Так, є Октрас на плечі, не такий вже топовий, але, наприклад, я б його хотів би і застосовував би. Але ж є крокодил, який може пробивати все, що завгодно. Захисні стяги, контратаку і так далі. А якщо вони будуть під бафом Людвіга, під розгоном мани, то це через кожен хід вони будуть заряджатися і просто проносити вашу команду захисту. Тут теж, начебто, все складається як потрібно. Відразу я виношу правий фланг. Ну тут без варіантів, тому що було і каміння червоне, і ну, я правильно підібрав тих героїв, які мені просто потрібні. Все, іде пронос, залишається один герой. Фіолетових, як ви бачите, я тільки-тільки використав, тому можна було бігти, мабуть, і без них. Взяв би три герої червоних би і виграв би у цього захисту без проблем. Але ж гра вона така. Деколи ви можете вгадати, кого потрібно брати, а деколи ні. Тут як пощастить. Ну і переходимо зараз до наступного бою третього. Тут, наскільки я пам'ятаю... Так, тут, наскільки я пам'ятаю, мені не вдалося перемогти. Так, я пам'ятаю цю ударну команду 5650. Зараз буде використовуватись Скаді. І останнім часом, я не знаю, чому так, але в мене їй щось не виходить обіграти. Зовсім не виходить ні на черепках, ні на якому режимі. Проти міньйонів іду, я або не встигаю її зарядити, або ж її вбивають уже до цього. Або ж вбивають тих саппортів, які її доповнюють, а без саппортів, ну, Скаді сама по собі дуже слабенька. Я міркував, чи її альфа ламати. Гадав, гадав та думаю, та ні, це точно не той варіант, який потрібен. Вирішив тут її доповнити такими героями, як Кірюха, як завжди, вони там вдвійки грають. Ну, ви знаєте, зріз іде броні, після цього має ультувати Скаді, і якщо все good, то ми вішаємо п'ятий стак. Якщо все good. Якщо не good, ну ви знаєте, як це трапляється. Іде поразка. Далі, для бафа атаки, звісно, взяв Рігарда, вирішив взяти Кіті як саппорта. Ну і тут я міркую, що ж брати в останній слот. Не пам'ятаю, що тут вибирав, чи це був фіол, чи, можливо, щось синеньке. От не пам'ятаю. Тут довго-довго міркую, мабуть, трошки це ми перекрутимо вперед.
Бастет. Бастет вирішив взяти. Не знаю, що тоді на мене прийшло, чому саме Бастет. Можливо, те, що вона дає ухиляння, швидкий демаг і так далі. Ну окей, взяв та й взяв. Хай собі буде. Я кожен раз, коли дивлюся свої реплеї, не розумію деякі моменти, які я роблю. Але ж це було тоді, а запис я роблю саме зараз. Тому я не пам'ятаю, чому саме я це зробив і так далі. Може просто так, отак. Ай, давай візьму Бастет, вона зараз зарулить. Ну, тому що це я так вмію грати. Так, отже, подивіться на це поле. Відразу дивлюсь на поле, розумію, що все. Що це може бути габела, тому що синє каміння розкидане, фіол теж, його досить мало, і тут треба зробити дуже багато ходів, щоб його якось скомпонувати. Окей, вирішую тут прокидувати через центр, тому що... Ну, а де шукати камінчики? Тільки знизу. Все. Бачу вихід на четвірку синіх, до речі, правильно зробив, на мою думку. Ну, які ще варіанти? Все, більш варіантів немає. Фіол в мене зовсім ще не однотрійки не складено, а сині, ну, є варіанти. Бачу, що мені оці четвірочки не вистачає. Ну і тут чудом виходимо на синій кріс. А як ви думаєте, я його зберу? Звісно, я його зараз зберу, але буде пізно. Просто подивіться, що зараз коїться. Тобто героїв я встиг зарядити, але ж... Як встиг зарядити? Не встиг. Зараз би я після цього ходу їх би зарядив, тому що вони всі отримали замедло, і, звісно, їм не вистачило цього всього діла. Ну і все, і після цього зараз наносяться кляті стріли, герої тикають, б'ють і пробивають всіх тих героїв, які мені дуже потрібні. Оп! Все, мінус 4 героя, залишається одна басет, яку зараз затикають кляті міньйони. Все, просто без шансів. Чому так? Не встиг, не встиг, не встиг зарядитися. Повісилось замедло. Герої не вивезли. Ось така ситуація. Ну, насамперед, що можу сказати? Неважливо, які в мене зараз тут герої б стояли, зі сказати, можливо, якісь там інші і так далі, якщо б я взяв би синьо-фіолетових героїв, то з таким розкладом, неважливо, які в мене герої були, я б нічого не зміг би зробити. Якщо б оце замедло попало би на інших героїв так само, якщо б, я не знаю, камінчик такий був стартовий, ну, це просто не перемогти, розумієте? Деколи гра тобі дозволяє перемагати відразу, коли ви заходите, такий кристал вашого кольору, ви підриваєте, там куча каміння, все летить, комбо завершується, герої суперника не заряджаються в цей час, ну майже не заряджаються, ну стоять не можуть ультувати, а ваші герої всі заряджені, ну все, це відразу перемога. А є такі моменти, які ви ходи не робили, все щось піде не так. Навіть якщо ви робите максимально правильний хід, поле може комбанути якось не так, все це полетить, зарядяться герої суперники, які відразу вас покарають. Якось так. Ну і переходимо до четвертого бою. Далі.
Ну і на добив я вирішив не йти за свій, ну тому що, ну де добивом його важко назвати. Там я заробив 4 чи 6 очків, я не пам'ятаю. Це вже не важливо. Ну я не зміг нікого пробити, тому вирішив не ризикувати. Антиміньйончиків в мене немає ні грімбла, ні всяких там гормеків у костюмах і так далі. Є тільки трійки і одна скаді. Все. А йти розбиватися я другий раз не захотів. Вирішив сходити на наступного суперника, вигуляти свою жовто-зелену команду. Ух, полюбляю лісю, топчик. Зараз, до речі, другу версію теж докачую, щоб в мене було мінімум дві. Ну і, звісно, зловлю третю і викачую, щоб в мене було три лісюхи. Обов'язково. Тому що зараз дуже багато, ну ми в основному граємо проти фіолетових центрів, а з жовтими героями в мене проблема. А лісю, ну це просто топовий герой, щоб боротися проти фіолетових центрів. Так, отже, ну що тут можна сказати? Відразу теж бачу ситуацію, пахне смаленим. Синього, фіол, червоного каміння багато. Зеленого, як ви бачите, 4 камінчика на полі, аж цілих 4 камінчика. Ну і жовтих теж не дуже багато. Окей, починаю шукати каміння. Цікаво, який зараз хід зроблю. А ну, хвилинку. Ну дивіться, ситуація в чому? Я, чесно, тут декілька варіантів. Я розумію, що можна так скласти трійку зелених, кинути в героя, але це зовсім нічого не дає, тому що я інших героїв не знайду. Можливо, ось тут можна було зробити три синеньких, кинути. Або ж через комбо заїхати, скинути червоне каміння, плюс фіол і так далі. Ну, зараз побачимо, що я зроблю. Тут ситуація така. Інших ходів я зовсім не бачу, що тут можна вигадати. Давайте подивимось. Так, через комбо заходжу, синій, фіол, червоне, скидаю. Ну і що? І ситуація не змінилась. Так, ось тут я роблю вихід на четвірку, тому що ну, мені та трійка, каміння потім роз'їдеться і невідомо, що буде чекати. Тут іде блокування. Я ще розумію, що шанси ну майже є. Але ж потрібно терміново дозарядити зелень. Просто терміново дозарядити зелень. Але ж не вистачає одного камінчика, розумієте? Не вистачає одного камінчика. А чому? Ну тому що немає загонів прокачаних. Тобто, якщо б на цьому в мене аккаунті на основі були б прокачані деякі загони, ну більш краще, але на це все дуже багато потрібно часу. Я цим займаюся, загони вже трошки краще на прокачані, але один оцей камінчик, він зараз вирішить хід бою. Розумієте, зараз я міг би пробити там фланг якийсь, Але за рахунок того, що не вистачило одного камінчика, я цього не можу зробити, ну і все. Як ви бачите, від моїх героїв нічого не залишається, тому качайте правильні загони, загони на ману. І у вас потрібно їх бути в кожному кольорі по 3. Так, я розумію, що це дуже довго, і початківцю це прям, ну, місія unbelievable. Але, друзі, качайте, качайте, колись докачаєте. Ось на цьому випадку, ну, ось на цьому бою видно, що якщо б в мене були нормальні загони, і мої герої б зарядилися в таймінг, я міг би це все перемогти. А так, на жаль, немає прокачаних загонів, не вистачило одного камінчика зеленого, щоб зарядити двох героїв в таймінг. Ну і все. І маємо поразку. Маємо поразку. Нічого важкого в цьому захисті не було, але оцей недозарядка, а були б нормальні загони, я б дозарядився і зміг би пронести, в принципі, впоратись з цим захистом. Не сильно він такий вже і потужний був. Всього-навсього 5810. Я полюбляю такі захисти пробувати. Ну, як сталося, так сталося. Ну і тут, звісно, вирішую йти на добив, тому що треба за собою добивати, добирати цих героїв і так далі. Так, тут трошки пришвидшимо це все діло. Вирішив взяти, як завжди, фіолетових героїв, дуже швидких, яких я зараз дуже рідко використовую, ну, тому що брати фіолетових героїв проти фіолетового центру я не полюбляю цю всю штуку використовувати, тому що, ну, битися, це як горохом об стінку битися, ось так. Але ж герої досить цікаві, вони заряджаються за 3 камінчиків у пустоту, за 6 камінчиків по героям. Але ж, ну, щоб вбити якогось героя за рахунок цих героїв, треба використати, ну, 3 ульти. Тобто 3 ульти у цих героїв, щоб вбити якогось одного, розумієте? А зараз краще за 9 зібрати якихось триплшотерів і винести фланг. Ось так. Тобто за 9 камінчиків краще знищити 3 героїв, чим за 6 одного. Якась така логіка. Ну і тут, як ви бачите, все. У мене йде постійна зарядка фіолетового героя, тому що тут було норм каміння фіола. 3 в пустоту, герої заряджені і відразу можуть ультувати. Все. Ну, з добивами, добиви це таке, це святе. Добивами щастить майже завжди. Я не пам'ятаю, щоб на добивах можна було розбиватися, але буває і таке. У мене була якась там війна, що я там 3 рази на одному супернику розбився і зовсім нічого не міг зробити. Так, ну ок. І переходимо до останнього бою, щоб ви розуміли, я вибирав досить довго жертву, тому що залишилися захисти 6000 плюс. Але відтягувати не було часу, і тому я вибрав суперника. Тут зараз теж прискорю. А ні, я на ньому і залишився так. Ок.
Що можна сказати по захисту? Просто подивіться на цих героїв, ви розумієте? Ну, 6041. Я йду на такий захист з некачаними нормальними загонами. Ну це ж я. Easy. Easy. Зараз побачите, як піде хід бою. Оцей бій мій самий улюблений. Це відео так, треба було дивитися спочатку до кінця, щоб подивитися саме цей бій. Ось про що я хочу сказати. Отже, дивіться. Тут міняю кардинально трошки стратегію. Ну як? Просто, наприклад, Лорда Локі я завжди використовував у двійки з Кірюхою. Леді Бараштон майже ніколи не брав. І тут я вирішив проекспериментувати. Експериментути. Не можу це слово сказати, це капець якийсь. І вигуляти Лорда Локі у трійці, і взяти двох жовтих героїв. Так, Водалза ви завжди знаєте, що я використовую, але я його в основному беру або з Вольфгангом, або з Вівікою. Тут я вирішив взяти з Барашкою. Не знаю чому, тому що вона швидка, щоб вони заряджалися обидва в таймінг. Ну і синю трійку. Ударного тут мало чого є, тому що тут є тільки Персей, який може непогано співпрацювати з Кірюхою. Ну, Лорд Локі — це такий герой під ситуацію, який може скопіювати ульту абсолютно любого. Отже, тут я заряджаю своїх героїв просто в таймінг, друзі. Оце нормальне стартове поле, яке дає можливість перемогти. Тепер міркую ситуацію, тому що тут всі герої небезпечні, там масовики, там шотери і так далі. Ну, коротше, тут просто треба цих героїв пробивати і так далі. Відразу розумію, що треба вбивати лівий фланг, тому що справа герої більш ціліші. І, ну, я б не хотів би дивитися, як вони будуть ультувати. Тут, звісно, теж трошки, якби то фланг пронесли, але трошки не вистачає сили, щоб добити. Тут хотілося б, звісно, щоб оцей синій камінчик став трошки нижче, і ми б відразу би пронесли б героїв би, але ж, ну, так сталося. Ок. Тут камінчик синій приходить, є пробиття. Тут я дивлюся, що вже два герої заряджених. Але ж треба міркувати, який робити правильний хід. Пощастило те, що у куті стоїть хілер. От зараз я, поки дивився на суперника, дивився, що вона робить. А уявіть собі, якщо б там стояв якийсь масовик або триплшотер. Після цього б, скоріш би всього, був би програш. Все, зараз, звісно, вони полікуються, але дуже пощастило, що це був саме хілер, а не якийсь ударник. Тому я не полюбляю цих хілів, які стоять у куті. Вони не зарулюють. Не зарулюють у У великій кількості випадків. Розумієте, якщо б цей герой би стояв би на плечі, скоріш за все, він би полікував би якихось там інших героїв і так далі, і б хід бою пішов би трошки по-іншому. А так, все, вона полікувала. Так, вона полікувала тих героїв, яких я майже не бив. Тобто її ульта пішла в нікуди. Зараз розумію, що те, що там залишається з лівого кута хілер, який мені нічого не може зробити, а справа герой, яких можна копіювати ульту. І, звісно, я скопіював Ауду, тому що в костюмі вона носить додаткову шкоду, якщо на тобі висить over HP. І просто подивіться, дві ульти, і герой майже знесений. Тут, звісно, активуємо уточку, топовий гусак, який просто, ну, може законтрити абсолютно любого героя, якщо пощастить. Ну, як одного героя вона в будь-якому випадку цей герой може заблокувати, але ж надія йде на те, щоб нормально працювало це перекидання, як в даному випадку. Ну і тут, як ви бачите, вже у суперника майже немає шансів. Мені потрібно тільки знайти потрібний камінчик. Ну і далі це буде нашою перемогою. Тут, наскільки я пам'ятаю, мабуть, або жовті склав, або четвірочку синіх. Зараз подивимось. Так, складаю жовті. Ну це відразу б, я б так би і складав би, в принципі. Хоча хтось міг би сказати, склав би 4 синеньких та добив би того героя. Просто якщо склав би 4 синеньких, жовте могло б роз'їхатись, розумієте? Ось так. Ну і тут, звісно, копіювати будемо масовий урон, ну тому що відхил мені не потрібен.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
Ну і качер вирішує качером добити це все діло. Ну і все. Ви бачите, далі летить комбо, і за рахунок камінчика пробиваємо останнього суперника. Що можна сказати? В цілому, монстри, ну для мого аккаунта це монстри. Мені важко проти таких грати. Мій рівень це десь до 5500 битися з такими суперниками. Тут прийшлося ходити на 5800, 6000. Чесно кажучи, більш слабіших не було у той час, коли я грав. 200 очей набили. Непогано відвоювали в будь-якому випадку. Але ж проблема залишається. Загони. Загони потрібно качати. Ось так відвоювали. Чесно кажучи, програли досить, дуже-дуже мало хто з наших набив. Коротше, дуже багато хто набив менше 200, і це була наша поразка, на жаль. На жаль, наша поразка. Але в цілому я задоволений. Є чому повчитися, є куди рости і так далі. А на цьому, друзі, все. Побачимось у наступному відео. Всім пока!